ULTRAKILL один є, серія... Серія, яка серія? Немає ж серії вже, все. Допроходжу гру на сто відсотків на канал, та й, в принципі, нагадати собі, що це таке. Перший рівень, в минулій серії я пройшов один, нуль є. Перший секретний рівень, і тепер другий секретний рівень, тобто він в лімбі, ось він є, але я знову ж таки покажу, де він знаходиться. Для цього треба зайти на перший рівень лімба. Знову ж таки, неважливо коли, хоч в кінці гри, хоч після поранку всіх рівнів, хоч перший раз, коли проходиш. І отут, так, бачиш, такий фонтанчик, знаєш? А що роблять з фонтанчиками, а? Правильно, у них кидають монетки на вдачу. Якщо кинути в нього монетку, то тут відкриється прохід, і це є секретний рівень. Ти ще челендж виконаєш, а саме челендж в тому, щоб пройти рівень за десять секунд. А, я його не виконав, ну ти виконаєш, якщо перетопишся. Ну так можна навіть в теорії поінти фармити, але то вже таке. І от вітаю на рівень, зброю в мене забрали чомусь, не знаю чому. Нас, нас з ві один це не влаштовує. І опа, можна touch grass. А, взагалі це рівень з загадками. Колонки, їх можна розбити. Окей. Рівень з загадками, я не люблю загадки, ці загадки мене переслідують у всіх іграх і навіть ULTRAKILL не виключення. Знову ж, неочікувана арена шутери, тут загадки вирішувати. Хоча тут такі арени є, як в першому анкорі, суцільна загадка. Так що таке, бачиш, тут типу лімб, тут, бачиш, був день, тепер вечеріє, тобто прикольний рівень, загадочки такі от. Можна сказати, простенькі, ну знаєш, вони потім такі непростенькі будуть. Е, я вже, бачиш, заплутався. Е, тут я пам'ятаю, на одній жорстко тупив, я, напевно, і зараз буду жорстко тупити на ній. Не, не на цій, здається. Тут музичка така приємна грає, наче вона унікальна. А, на оцій я тупив жорстко, я не пам'ятаю, як я її проходив. Отак от вроді якось. А, ні, там где-то звернуть надо було, кажется. Да-да-да. Отак от. Ага, да. Така розслабляюча музика, ну, типу. Ну, реально по кайфу. Так, я забув, що ти як тут, ага, отак от, типу. Тут, тут можеш свої логічні здібності перевірити, тут тепер от такі навіть з'являються ще кольорові. Е, ці, за, як це? Я не знаю, як ця гра називається, чесно кажучи. Хто знає, пишіть в коментарі. Бо я не знаю. Просто ведеш одні лінії через ці. Тут можна, от бачиш, хрестики для одної, але для іншої це не хрестик. Через точечки треба проводити, ніч така гарна. Тут можна насолодитись нею сповна. Насолодитися нею. Але, знаєш, кольорова палітра трошечки щось нагадує. Це, ладно, не буду пропагандити, і взагалі це я що те шизофренік якийсь. Що та бачу те, чого немає. Так, отак от, да. Оце отак от. Угу.
А, ні, стоп, не так. А як? А от хрен його знає як. Два забрати треба. Е, отак от, типу. Ні. Е, ні, ні, ні. Бляха, я ж. Ну да ну, це значить не складна загадка, я ж я тут тупить буду жорстко. А, отак от. Пу, блін, я ж пройшов. Е, так, що тут? Е, червоний до червоного. Тобто такий рівень досить медитативний і, ну. А, а, да. Розслабляєшся, коли його проходиш. Та бляха, отак от треба. Раз. Е, я ж, ну, от трошки буває багається. Так, і ще одна загадка. Е, раз. Е, ага, пропустив, пропустив, буває. Ну, тут спокійно можна на червоні синім заходити, на червоні хрестики. Тут ще третій колір з'являється, але це я вас е, обрадую. Тьфу, обрадую. Я вас... Е, як, як обрадую буде? Я забув, як українською це буде. Коротше, це остання кімната, більше загадок не буде. Типу тут проходиш і все, більше не буде. Так, це ж таке, я щось забув, як отак. Ні. Оце отак от, оце отак от. Да-да-да, саме так. Ой, як щелкаю, га? Ага, щелкаю. Конечно, щелкаю. Так, що тут... Не, так не можна. Так тоже не можна. Чи нужно даже? А вот хрен его пойму. А, нет, так нельзя. Вот так вот можно. Так тоже нельзя. Да тьфу! Ну це отак от тільки тут проводиться, інших варіантів тут немає. Синій отак от, допустим. Ні, синій так не має бути. Як би так синій провести, і щоб він червоний не зайняв. Ну, червоний треба якось отак от провести. М-м, так не вийде. Так теж не вийде. Ем, бляха, якийсь складний... А, отак от, напевно, треба якось. Ну.
М-м-м, чи може отак от, ось так от. А що це мені дасть? А нічого це мені не дасть. А, отак от, ні, стоп. Отак от треба раз. Все, понял. Да-да-да-да-да. О, все. Трохи потупив, ну, пройшов. І це найскладніша загадка, типу, хоча для мене була найскладніша загадка ось ця ось. Оця от. Я її довго не міг пройти, навіть ця мені легше далася. Ну, гра тут її розробник як найскладнішу позиціонує. Так, тут треба якось... Е, от так от, наче. Раз. Два. Ні-ні-ні-ні-ні. Е, це вниз, значить, ні, червоний не вниз, треба синій, напевно, вниз. Так, ні, так не можна. Ну, синій тільки так, здається, наче. Можна провести. Е, червоний тільки сюди, зелений тільки сюди виходить, або сюди. Синій так ти не прокладе. Ні, синій може і так можна і прокласти якось отак от, типу. А тут червоний блок, ні, не можна. Блок на червоний, так, так, теж нельзя. Так, це взагалі якась маячня. Може зелений сюди? Ні, теж не можна так. Ну, синій найідеальніше так. А, точно, стивець. І ті, це геній. Все, рівень завершений. Тут от знову тра-, Тестамент два. Я не знаю, як це слово читається, я його вперше бачу, щоб читати. Тут знову ж таки перекладаєш сам, читаєш сам. Я постою, почекаю, на паузу поставиш. Англійська мова, знаєте, як то кажуть, вже цей досить розповсюджена. Ти перше тут бачиш слова якісь однакові. Це знову ж таки зв'язано з лором гри, але я в цьому не шарю. Все. Такий от телевізор, термінал, все. Тому всім дякую за перегляд. Це був перший анкор, перший рівень Лімба. Давай по традиції допройду рівень, чи манав я це робити. До речі, після цього рівня ти на наступний не потрапляєш, як з нуль один було. З нуль є, ти потрапляєш на цей же рівень, тобто поки ти його не пройдеш, його, коротше, в будь-якому випадку доведеться проходити. Тож, всім дякую за перегляд. Давай хоча б один файт покажу, бо якась дивна ультракіл, да і без бійки. Отакий от рівень цікавий, знову ж не очікуєш в арена-шутері загадки такі от. Хоча, насправді, як я вже сказав, загадки в цьому арена-шутері бувають, типу, ну, на нуль є, ой, на один є, на першому анкорі. Бо там такі арени, що там реально треба думати, як їх пройти. Ну, або YouTube, в помощь, гайди, там все таке. Все, в принципі, перша бійка закінчена, тож. Всім дякую за перегляд, це був ULTRAKILL, один є, да. Побачимось в наступному відео, де я буду проходити два Є. Тож, let's go.